Стежки до водосховища в'ються крізь казковий ліс. Тут є декілька стежок, і до водосховища можна потрапити з різних сторін. Насадження столітніх дерев сосни звичайної з'єднує верхнє та нижнє водосховище Вартрі. А сосни справді ніби в якомусь загадковому, чарівному казковому лісі. Будівництво водосховища в 1860-х роках було великим інженерним проектом Ірландії, на якому були зайняті сотні людей. Були побудовані дамби, які люди зробили повністю водонепроникними за рахунок шару твердої глини. Ця глина розводилася з водою і товстим шаром змащувалася поверхня. Поверхню розрізали лопатами та витоптували. Прилеглі сади були розчищені і певна територія була затоплена.